А можна було б жити і спокійно, не підпускати бід чужих щоденно, бо своя хата з краю і надійно її заперти для людей стражденних. А можна було б думати про себе, збагачувати гаманець, не душу. Навіщо ті зірки, які на небі, чиясь байдужість їх нещадно струшує? Не може жити так, щоб хата з краю, щоб біль чужий до серця не впустити. Він депутат, він за людей страждає. Це сенс життя, інакше вже не жити. Ми разом сила, тільки у єднанні складні проблеми вирішить належить. І вірити в місцеве самоврядування. Від нас багато у житті залежить. Два з половиною роки тому Віктора Івановича Горкуна було обрано депутатом Черкаської міської ради по виборчому округу номер п'ятнадцять. Йшов у депутати, щоб допомогти мешканцям мікрорайону вирішити нагальні проблеми. Він знав, з чого починати. Зі створення комітету самоорганізації населення мікрорайону, адже постійно в державі зростає роль щодо повноважень місцевого самоврядування. Йому повірили люди, бо депутат по-справжньому переймається проблемами мікрорайону, і не тільки його. Немає ні однієї людини, яка б, звертаючись за допомогою до свого депутата Віктора Горкуна, не отримала б підтримки. Ми вже розповідали про Настю Кузнєцову. З дівчинкою трапилася біда. Вона пошкодила око і стала інвалідом по зору. Перенесла вісім складних операцій. І ще потрібне одне оперативне втручання, вартість якого п'ять тисяч гривень. Віктор Горкун звернувся до депутатів міської ради з проханням виділити кошти на оперативне лікування дитини, яке проводитиметься в Уфі. І вони не залишилися байдужими. Вже зібрано майже чотири тисячі гривень. Неодноразово Віктор Горкун пропонував і навіть наполягав, щоб мати дівчинки написала заяву на матеріальну допомогу. І тоді він розішле депутатське звернення по підприємствах міста, впевнений, що жоден керівник не залишиться байдужим. З миру по нитці і нарешті кошти на лікування буде зібрано. Чому ж мати так і не з'явилася з заявою?
Вашего ребенка, ну так беспокоиться никто не будет, как вы, я так думаю, это мое личное мнение.
Ну, понятно.
Так что давайте это сделаем до конца. Обращайтесь, значит, подходите ко мне, пишите бумагу, а я на основании вашей бумаги, значит, буду вам рекомендовать, куда вам пойти, напишу.
Что именно? Просто обращение написать.
Ну да, ну не хватает, вот пишите, что конкретно не хватает вам, выделено столько-то, не хватает еще сколько денег, и будем думать.
Мгм. Ну, добро.
И потом с, этой, с, с этим моим обращением, значит, вместе подъедем. И в мясокомбинат, и на станцию железнодорожную, и еще найдем фирмы, куда обратиться. Попробуем решить эту проблему.
Я поняла.
И надо это делать, потому что я бы, в принципе, очень хотел, чтобы эти деньги, которые выделены на лечение, они пошли за целевым призначением.
Чтобы они не зависли и потом, может, э, протратиться не на то, что- не, не на ту цель, на которую мы... Я вообще-то обещал, что я проконтролирую эту ситуацию. Это деньги не мои, это де- деньги и не депутата, это державные кошти. Значит, и депутаты ими распорядились, пошли навстречу, значит, Настеньке, то надо это дело доводить до конца.
Державні кошти, да.
Они уже деньги у вас, значит, если что-то не хватает, там не так много не хватает, тысячи гривен не хватает всего.
Ну там, да, там не хватает тысячи гривен.
То надо, давайте обращайтесь, немедленно пишите за, ко мне звернення, значит, только вам надо будет немножко побегать, и все будет нормально.
Найбільше Віктора Горкуна хвилює те, що принцип «моя хата з краю» негативно відбивається на нашому житті. Хтось, а не я – це не вихід, а занурення в ще більше коло проблем. Байдужість небезпечна, ганебна. Так вважає Віктор Горкун і все робить для того, щоб сколихнути людей, щоб повірили вони в себе. Він з багатодітної сім'ї, батьки змалечку виховували дітей в любові, навчали поважати думки інших. Він з козацького роду, де один за всіх, всі за одного. Отож, переїхавши на Черкащину, Віктор Горкун намагається і тут об'єднати громаду, щоб вона могла вирішувати від простих до складних проблем. Два з половиною роки тому вас обрали депутатом. Чи задоволені ви тією роботою, яка вами зроблена, які ще є плани?
Ну, мені приємно, що спільно з комітетом з організації населення, з громадою, яку ми е, організували в с- в моєму виборчому округі, нам вдалося щось зр- зробити. А- Але я е, переконаний, що е, жодна влада не замінить е, акті- е, ко- активності кожного громадянина. Саме більше, що у нас сьогодні руйнує роботу місцевого самоврядування, це той принцип «моя хата з краю».
Яким повинен бути депутат, щоб населення вірило йому?
Саме головне, щоб депутат був е, відкритий душею до людей, щоб і відносини були прозорі, е, чесні, е, питання е, с- відстаювання інтересів і захист інтересів виборців е, були е, просто принципові і чесні перед своїми виборцями.
Тісну співпрацю організовано з комітетом самоорганізації населення мікрорайону. Разом з комітетом зроблено чимало добрих справ. Відремонтовано шляхове покриття по вулиці Хоменка. Тепер дітлахи йдуть до колегіуму Берегині по широкій заасфальтованій дорозі, задоволені і мешканці, які живуть у цьому мікрорайоні. Тепер тут чисто, затишно. За особисті кошти депутатів Горкуна і Пащенка встановлено зупиночні знаки. Постійно взимку ведеться робота щодо очищення території мікрорайону від снігу. Цей мікрорайон один із найохайніших у місті. Мешканці будинків слідкують за порядком.
Обрано старших по під'їздах, по будинках, які приймають участь у вирішенні проблем. Виявляється, якщо люди бажають щось змінити на краще, їм це під силу, згуртувавшись, легше добиватися бажаного результату. І вже не протікають пошкоджені дахи в багатьох будинках, зроблено вхідні двері, території очищено від густих чагарів, а для дітей встановлено пісочниці, обладнано дитячі майданчики.
Часто тут граєшся?
Да. Ну, мы с девчатами там в садик ходим.
І в пісочку граєтесь, так?
Не, я-то не играю с
А ти любиш в пісочку гратися?
Ну, тут у нас затишно, нормально, діт, дітей багато, можна, є з ким гуляти, ну, весело і жити добре. В під'їзді чисто, на вулиці можна завжди погуляти, багато дітей є.
Ви робите, що тут такий порядок у вас?
А? Я ж кажу, через те, що в нас два доми, один до другого сходяться. Що не робиться, у нас як один участвує дом, так і другий. Весілля виходять усі. Як хто вмре, проважають із нашого дому, і з другого. Так що ми дружно живемо, не сваримося. В общем,
Так. І в нас є депутат дуже хороший. У нас депутат Віктор Іванович Горкун. Він у нас дуже хороший як людина, пособляє нас усьому. Зимою проходить, тільки випав сніг, обов'язково при, пошле сюди трактор, щоб прочистив, щоб було все добре. Попросили зробити ось е, е, дитячу площадку, пособив теж, його це заслуга. Хто звертається за якоюсь допомогою, теж, теж виконує, прос, просить той, допомогу дає.
У нас Віктор Іванович дуже хороший хазяїн. У нас було постійно темно, зараз вони не зробили нам світ. У нас зараз гарно, до одинадцяти часов у нас світло, я на балкон вийду і всіх бачу даже.
Як вдень, так?
Да, як у день, дуже хорошо. І взагалі він нам дуже допомагає.
Коли б ми до нього не зверталися, він завжди послухає кожну людину. По яким би вопросах хто не пішов, він завжди вислухає, поможе, розкаже й дасть.
Можете подивитися, у нас дуже зелений двір, і коли не було світла, було темно. Діти боялись ходити, так як у нас ходять на різні гуртки, а також люди ходять і рано вранці, і пізно ввечері ходять з роботи. Всі були дуже задоволені, коли у нас провели світло.
У нас три кооперативных дома, Хоменко двадцать, двадцать два и двадцать четыре. Мы вообще были забыты всеми органами власти. Мы никуда не обращались, и мы никому не нужны были. Но только благодаря Виктору Ивановичу Горкуну, нашему депутату, нас, ну, так сказать, теперь все знают и все помнят, и нам все помо-, не все, а кроме Виктора Ивановича. Власти так нам и не помогают ничего.
Насчет света я несколько раз лично обращалась, звонила туда, ходила. Нету денег в, э, в бюджете. Ну, когда обратились к Виктору Ивановичу, Виктор Иванович, слава богу, нам помог, как всегда.
Віктор Іванович кілька своїх старих дверей переобладнав на столики, сам привіз і встановив. До речі, на благоустрій території дворів перераховано депутатом по тисячі гривень на розрахункові рахунки кожного житлово-будівельного кооперативу двадцять чотири, тридцять чотири та сорок два. Слід зазначити, не менше чотирнадцяти мільйонів гривень щорічно повинно виділятися на капітальний ремонт житла. В цьому році виділено лише два мільйони. І депутат міської ради Віктор Горкун вирішив всі кошти зі свого депутатського фонду, інші видатки, сума яких три тисячі сто гривень, використати на відновлення освітлення у виборчому окрузі.
В нашому мікрорайоні е, дуже було погано з освітленням мікрорайону. Вже два роки вулиця Хоменка як була вирізана раніше дроти, значить, і освітлення взагалі немає. Тому е, ми очікували, що з того мільйона, який був виділений, міські, міська рада виділила на освітлення, ми очікували, що буде відновлено освітлення на Хоменка, пішохідна доріжка, на якій ми сьогодні знаходимося, і особливо треба ще рішати питання пішохідної доріжки на, звідси на вулицю Десантників, відновити і добудувати. Тому в зв'язку з тим, що сьогодні в четвертому кварталі наше жилищно-комунальне господарство взагалі оказалось без асигнувань, я тиждень назад прийняв рішення всі свої інші видатки виділити на відновлення і добудування освітлення в цьому мікрорайоні.
А як ви думаєте, інші депутати такі рішення, як ви, прийняли чи ні?
Інші депутати, у них у нас фонди рівні, що інші видатки, що матеріальна допомога. Кожний депутат приймає рішення на розсуд тих звернень, які до них звертаються виборці, і на ті проблеми, які в них в мікрорайоні.
А хто вам допомагав в цій справі?
Ну, тут є одна проблема. Іменно в цьому мікрорайоні тут два громадних будинка, значить, в яких немає сьогодні ні старших по під'їздах, ні старших по, по будинках. І я звернувся до них з депутатським зверненням і рахую, що я, я якось зачепив їхні серця про те, що нам треба відновляти активність в цьому мікрорайоні. У мене не було два з половиною роки взагалі в зв'язку з цими будинками. Я думаю, що відновиться активність, люди будуть е, працювати, будуть виробляти свою думку для нових бюджетів, для своїх е, нужд. Значить, а я як депутат буду тільки допомагати. Якщо буде п'ять тисяч моїх виборців працювати, а я допомагати, ми будемо, ми значно більше зробимо, чим зробить один депутат.
Якщо я не помиляюся, раніше не так часто можна побачити такі зібрання, люди згуртовані. Як ви думаєте, це я помиляюся чи справді так було раніше?
Це результат е, моєї депутатської діяльності. За два з половиною роки не на, вже не на одному звіті я чув свій адрес про те, що я е, розбудив е, с- громаду в своєму мікрорайоні. Рахую, що е, буде розбуджена і ця частина, сама молода в моєму мікрорайоні, тому должно це дійсно дати результат.
Мешканці зазначеного будинку Хоменка тридцять звернулися до депутата міської ради з проханням відновити, відновити, побудувати, можна сказати, нову мережу зовнішнього освітлення. Так як тут ми зараз добудували три опори, натягнули провода і поставили світильники. В зв'язку з цим дало можливість в нічний час лучше ходити, можливо, зменшиться якась криміногенна обстановка, буде освітлюватися район, лучше буде дітям з школи повертатися в школу. Я вважаю, що це так.
А як ви вважаєте, це подія для мікрорайону, що тут буде світло?
Це дуже прекрасно, що тут буде світло, тому що я рядом живу і одно время не було світла, так це дуже страшно.
Зустрічалися з цим депутатом?
Да, он дуже хороша людина. Дуже хороша. Он
За яких обставин ви зустрілися з ним вперше?
Ну, я по болезни, за болезнью обращалась, он мне помог немножко. И я благодарна.
Я дуже хвилююсь перед таким, таким періодом, оце включення електросвіту на дорозі, яка називається ця дорога, по вулиці Хоменка. Я перший давав світло від Кременчуга до Черкас. І жду, коли включиться ця лампочка хоч сьогодні.
Відновлювальні роботи щодо зовнішнього освітлення проводились влітку дві тисячі третього року підприємством «Міськсвітло», але через деякий час дроти було вкрадено. Для поліпшення роботи зовнішнього освітлення міста, згідно рішення міської ради, було виділено мільйон гривень. Але це теж недостатньо. Нині, після надходження коштів з депутатського фонду, відновлено п'ять прольотів лінії електромереж по вулиці Хоменка, освітлено території кількох будинків, де раніше не працювала електромережа, а також побудовано лінію зовнішнього освітлення дороги по вулиці Хоменка. Ще планується провести ямковий ремонт. На початку жовтня в мікрорайоні відбулася хвилююча подія – офіційне включення відновленого і добудованого освітлення. Люди зібралися, щоб разом порадіти успіху, обговорити плани на майбутнє.
Іванович багато зробив для нашого будинку. В частності, особисто я із мешканцями зверталися до нього, він поставив нам четверо кодових дверей.
Е, Поміг теж в роботі з козирками, звертався до Василя Івановича своїм депутатським зверненням. Чотири козирки нам покрив смолою, які протікали. Поміг до, зробити покрівлю над трьома квартирами двадцять дев'ять, тридцять і шістдесят шість учасника війни і пенсіонерки, які там проживають. Е, І багато-багато чого зробив.
І ще до депутата Горкуна надійшла заява мешканців будинків сто двадцять один і сто двадцять три по вулиці Смілянській, в котрій вони прохають посприяти щодо проведення ремонту покриття в під'їздах, бо у бюджеті РЕУ сім немає коштів. І тоді Віктор Горкун звертається за допомогою до спонсорів дирекції магазину номер тридцять шість. І люди відгукнулися на це прохання.
До нас звернувся депутат із проханням про те, щоб ми надали допомогу нашим жильцям, бо ми ж разом користуємося цією землею. Ми обсудили у нашому колективі і вирішили допомогти їм. Виділили бітуму, виділили краски. І це все зробили вони і нам допомагають. І Віктор Іванович, ми дуже вдячні тим, що ми неоднократно до нього зверталися, він нам теж допомагає.
Ну, козирки нам покрили, по, приготовили до покраски. Спасибо їм.
Битумом сделали, да, битумом заделали. Большая забота депутата у нашего Виктора Ивановича.
Да, все, все зробили.
Якби ще, щоб колонки поміняли, бо це таке.
Да, то вопрос такой тяжелый.
Кого?
То тяжелый.
О, та то вже, то вже таке поміняти. Поміняти.
Вони старі вже, да?
Ой, то стільки ми живемо, стільки сорок років уже. сорок років дому, сорок років і колонки. Колонки нам треба.
Ще залишився один штрих – пофарбувати покриття. Неодноразово депутат приходить і у дошкільний навчальний заклад номер сімдесят два. Тут його теж чекають. Головне – позитивний результат. Віктор Горкун допоміг придбати чудову дитячу ігрову стінку. Невдовзі привезуть столи, зроблені на Черкаському деревообробному комбінаті. Вже заказано стільці. Відремонтовано дах, відновлено опалення в одній із груп, де взимку вище восьми градусів тепла ртутний стовпчик не піднімався. Також відремонтовано музичну залу, придбано на підлогу покриття. І ще є багато планів. А якось навесні до дитсадка приїхала величезна машина з піском, і тепер у дітей є пісочниці. Це теж ініціатива Віктора Горкуна. І приємно бачити щасливі дитячі обличчя, приємно чути слова вдячності вихователів. А для міського громадського об'єднання ветеранів війни та праці інвалідів клубу «Зустріч» допоміг придбати музичний центр. Коли Віктора Горкуна запитують, як він все встигає, депутат говорить, що звик так жити, працювати для людей, а позитивні результати діяльності надають сили на майбутні звершення. А вдома чекає сім'я, дружина Оксана, сини Саша і Діма.
Як дорожить Віктор Іванович тими годинами спілкування, сімейним затишком, який творить його дружина, а ще приємно послухати пісні у виконанні дітей. Любить родина Горкунів подорожувати, а цього року побували на батьківщині Віктора Івановича, відвідали могилки батьків, батьківську хату і знову до справ, знову до людей. Іду до людей, невідкладні є справи. На те я людина, на те й депутат. Отак і живу, для добра, не для слави. Ця доля для мене миліша в стократ, бо кожен що світле повинен зробити, осяяти людям і долю, і шлях, і варто по совісті думати, жити, щоб стала прекрасною наша земля.